Доброго дня, шановні друзі. Я завжди думав, що вчення про те, що християнин, який вірує в Ісуса, має бути багатий і здоровий, народилося в багатій Америці у 60-ті роки. Воно то й так і є, сучасне поширення цього лжевчення відтоді йде, але воно, виявляється, сягає своїм корінням у сиву давнину. Читаючи нинішній розділ, ми зустрічаємося з промовою Цофара проти Йова. Він дорікає Йову. Він дорікає йому довго. Ви його прочитаєте уважно, цей розділ, а я хочу, щоб ми звернули на 14-й текст увагу. Якщо є беззаконня в руці твоїй, то прожени його, і кривда в наметах твоїх нехай не пробуває. Тож тоді ти підіймеш обличчя невинне своє, будеш міцний, не будеш боятись, бо забудеш страждання. Взагалі, ці друзі Йова виробили таке ціле богослов'я. Якщо ти віруєш в Бога, то ти будеш здоровий і в тебе буде все нормально з бізнесом, зі справами. Але якщо ти, Йов, хворий, ти стопроцентно нагрішив. Те ж саме вчить оце сучасне лжебогослов'я. Якщо ти віруєш в Ісуса, бо Він ж поніс на хресті і твої страждання, і твої гріхи, і твої хвороби, то якщо ти віруєш, то ти маєш бути багатий і здоровий. Насправді, чому це є лжевчення? А тому що, як ми знаємо про Йова, він не був грішний. І в кінці його друзям довелося каятися і просити, щоб Йов молився, заступався за них перед Богом, бо вони мали бути покарані. Вони були неправі. Виявляється, хвороба не тільки зв'язана з гріхом. Люди, які вчать про те, що багатство і здоров'я – це результат смерті Христа, вони викручують і зневажають Писання і вчення Біблії. Чому особливо? Звичайно, Ісус на хресті вмер і поніс наші страждання, нашу біль, наші гріхи і наші хвороби. І якщо в раю, коли людина згрішила, і Бог сказав, що вона помре, померла спочатку її дух, тобто розірвали стосунки з Богом, а потім через 900 років її тіло, точно так само з дією Христа Ісуса. Ісус вмер на хресті. Він поніс на себе наші гріхи. І ми, віруючи в Ісуса, маємо повне прощення уже зараз. Наш дух воскресає. Але тіло, то котре підвладне стражданню, смерті, хворобі, старінню, воно чекає переміни тіла при підхопленні. Виявляється, нема нових єресей, вони всі старі. А тому ти читай Слово, тому що воно утримає тебе від заблудження.